Вітаю, любі друзі! Так, прибіжала я на дачу. Кисюнька за мною. От. Зараз зберу пасинки від томатів. Вони вже пустили коріння. От. Є такі томати взагалі, воно яке коріння. От. І посаджу на домі. Тут не буду на дачі. От, на домі посаджу. Бо всього там пару томатів, з яких я зібрала пасинки. Гарних томатів, класних, урожайних. І їх я досаджу там, де пропали. От. Нарвала трошки персиків, оцей впав. Класний. Вон який шикарний. Купила сорт в інтернеті інжирного персика. Ну, не інжирний, але бачите, який здоровенний. От білий лебідь. І ось цей класний. <laughs> Ну, кисюнька, ну кисюнька. Так. Трошки курочкам нащипаю травки. От. От зараз зберу, зберу ще помідорчики. Цей персик ще зелений, але теж дуже гарно збільшився вдвічі. Поналивалися, воно гілка єле-єле. Палка упала, яка підпирала. Тримаю тільки оці мої вірьовочки, що я робила ось так. Ось. Не знаю, зараз підіпру, тому що дуже збільшується, їм ще збільшуватись і збільшуватися цим персиком. Гіляки не витримують. От. Ну, на дачі нічого такого нового. А полуницю полью, нарву травки і зберу, що, що можна зібрати. Томати, персик, яблука. А більше нічого і немає. От. Пішла рости оця, як я підозрюю, люфа. От. Гарбуз який плететься, але поки не зрозуміла, що це, ще не зав'язався. Пустила його ось так. Ось. Тут гарбуз також пустила його на оцю сливу дичку. Ой, дуже поломи, ну, по, попадали, чи як це сказати, гіляки зі сливами. Вон. Слив дуже багато. Я отак потрошку зриваю, щоб їх якось розгрузити. Але вони ще зеленкуваті.
Дерево хоч би не тріснуло. Так, кисюньки. Зараз накормлю вас. Все, кисюнькам насипала. Виноград. Ось цей заберу, він дуже солодкий. Остання гронка, було всього три. От, чоловік гарно так омолодив, що тільки три гронки було. А цей, не знаю, напевно, ще зелений. Угу. Зеленкуватий. Цей також, він повинен такий рожевий бути, ще зеленкуватий. М, до речі, полилося. Не пойму, полилося чи не полилося. По-моєму, нічого не полилося. Вроді як і мокро, але не там, де надо. Добре, вроді полилося трошки. Ось томатик. Томати сухі всі. От, на дачі так і залишу, що залишиться, то буде. А досаджувати не буду, вирішила, не буду. Хай так. От, а на будинку а, досаджу. Досаджу цей сорт. От, червоний, дуже врожайний, я вже зібрала з нього багато томатів. Я зняла з нього пасинки, укорінила. І ось такий полосатий також. Дуже врожайний. Зібрала пасинки, укоренила, досаджу на будинку. Ось. Ну і якось так. Оцей дуже смачний, такий солодкий, м'ясистий. Цей класний. Я з нього вже насіння зібрала даже. Подивлюсь потім, що це за сорт. От, але класний. Так, ну і все. Оцей, що попечений, зараз курочкам віддам. А, і ще оце я зібрала. Це я на насіння залишила сливка. Теж такий більш-менш зеленкуватий, гарний томат. Смачний. Он є полосатий, жовтий. Ну, тобто, я думаю, що для дачі, щоб мені не таскати, звідси достатньо. А на будинку досаджу пасинки.
От. Курьохи, все добре у вас? Так, бурячок трошки взійшов. Кабачків як не було, так і немає. Цей рік якийсь без кабачків. Зараз стало трошки прохолодніше, але, бачите, вони жовтіють. Кабачки жовтіють. Вон, зав'яжеться, не зав'яжеться, що буде, не знаю. Ну, поки так. З кабачками. Так. Петруха, ну як ти тут? <laughs> А? Виживаєш з дівками? Не ображають тебе? Так. Треба вас тут вже прибирати добре так. Все ніяк. Зараз гнізда почищу вам, бо вже яйця не скочуються. От. А де щіточка? Щіточка, ось вона. От. У гнізда я, щоб яйця не билися, я придумала ось таку доріжку, придбала, напополам розрізала і степлером так прибила, але щоб був скат. Так, а ну. От, і я отак беру оцією щіточкою, оце все згортаю. Ну, потім піднімаю, згортаю, все гарно так витрушую і збираю. Ось так зараз почищу. І все. Квочка, ти вийшла? Квочка надумала. От, ну і все. О, батат прорвався, там обклювали знизу, а тут он пішов. Може, трошки поплететься. Так, що тут хурма? Хурма ось така. Напевно, все ж таки якась мілка. Щось я дуже переживаю, що це не биче серце. Що це якась із отих мілких. От, ну, вже буде на дачі така, а на будинку я посадила, надіюся, що вже буде крупна. Ось так.
Нема що більше тут і показати, тому що я швиденько забігаю, там травки накидала, позбирала і побігла. От, персики, ну, просто шикарні. Просто шикарні. От, але все ж таки покажу. От, забила один кущик, я о, зірвала вже лохину, один кущик щось я пропустила. Ну, зараз я його об'їм трошки. Ще й лохини залишились. От. Дуже мені вона подобається, не знаю як кому, але мені вона подобається. Як на мене, оце один раз зробив для неї е, таку спеціальний ґрунт, ґрунт, ну, тобто посадити треба яму викопати. І все, і потім просто інколи додаю колоїдну сірку, ну, підкислювач, там торф кислий чи щось таке. І вона собі росте і родить, і тим паче, якщо взяти на, за увагу, що її дуже полюбляють діти, і ціна на неї не маленька, то хай собі росте. Ось так. Ви подивіться, яка гіляка персиків. Це ж просто. Ти тільки витримай. <laughs> Так, тут вже он от-от буде спілий. Що там у сусідів? Томати є? Та не дуже. Щось нічого нема. Ой, гляньте, який сидить. А я хотіла понюхати трояндочку. Зараз я його піймаю і курям віддам. Цих богомолів в цьому році просто капець. От ти нащо мені тут, скажи мені. Все, і побіжу до курчаток на будинок. Виходила вже з дачі і спробувала оцей виноград. Ось такий він зеленкуватий виглядає. От багато в мене гроздь. Я залишила його. Такий шикарний. В общем, спробувала його. От. А він солодкий і дуже смачний. М. Прям дуже сахарний. Дуже солодкий. Зірвала пару грон, бо не, не донесу.
Так що можна їсти. Класний виноград. Він в тому році також був не дуже крупний і дуже солодкий. Ось так. Так, що ви тут, мої зайки? Зайки-пострибайки. О, вигребли комбікорм. Так, всі живі, все добре. Тут постелила курочкам нести яйця. Ага. Бачу, що вони тут не сиділи. Ще привчати і привчати. Так, треба подивитися яйця. От, зараз взяла відерце, піду помідорчики зберу. Тільки що посадила пасинки. Ось, ось такі пасинки. Бачите, помідори укоренились пару днів в відрі з водою. От, так. І я їх посадила, декілька пасинків. Це я пасинки збирала, ой, а, ну, відламала від класних таких помідорів, які зелені стоять і дуже урожайні. Тому що в цьому році, напевно, мені не хватить томатів. Ось. Це, до речі, сорт лимончик, я його називаю. Треба подивитися у насіннях, що це за сорт. Але він дуже довго ой, ой, висить на кущі, не осипається. І е, дитина мене їх їсть перших на городі. Ось ці лимончики. Так названі. Так, і ось ось ще помідорки. Так, отакий персиковий класний. Отакий от жовтий. Не, не вистачило йому вологи, бачу. І ось мої перцевидні улюблені. Це, напевно, напевно, зв'язний істребитель чи щось таке, не знаю. Треба подивитися. От, заливаю помідорчики, тому що дуже сухо. Так, ось ще. От. Ось також пасинок посадила. Ну, тобто з лунку, звичайно, як помідори саджаємо, але ось так. Ось також пасинок посадила, квіти, які були, обірвала. Ось також пасинок посадила. Ось, і тут, де в мене пропали помідори, я досадила пасинками. Пасинки брала від самих урожайних класних томатів цього року. Тобто оцей, ось бачите, він дуже крупний. Я так бачу, що, напевно, рожевий.
І у нього, бачите, дуже, дуже, раз, два, ну, дуже багато томатів. Він зелений, класний. От, і височений, там ще цвіте і цвіте. Також отаку сливку взяла ще від неї пасинки. І полосатий, а, напевно, або кабан, або щось таке, сорт, не пам'ятаю. От, і досадила. Так, зараз ще трошки попідв'язую томати, бо повалилися, ну, є трошки, повалилися. От, і полю. І все. І на сьогодні все. Так, кавунчик. А, огірки ще треба зібрати. О, воно їх скільки. Огірочки, огірочки, огірочки. Як швидко ростуть огірки, але, бачите, я їх попасинкувала, нижні пасинки всі і листя обірвала. І нічого, урожай є, бо дуже багато обірвала. Динька, кавунчик. Так, все. Вон. Воно, навіть переросток є. Так, також сьогодні зберу. О, який перець. Цей, напевно, зірву зараз обережненько. Ну, що це таке? Ой, обірвала. Так, і баклажанчиків. Трошки баклажанчиків. Дуже швидко, бо вже спізнююсь на автобус. Ось, ось такі, ось такі. Так, ось ще перчик. Перчик я додаю у супчик, борщик. Дуже ароматно виходить, такий літній аромат. Так, тут я саджала огірочок, ще нічого немає. Куди його пустити, не знаю. Так, тут кавунчик збільшується? Збільшується. Так. Ну, так, пасинки посадила. Кабачків зараза немає, крутить. Помідори заливаю. О, кабачки крутить, немає. Там теж немає. От так, кабачки заливаю. Тьфу ти, помідори заливаю. Дуже сухо, бо саджала. Ой, треба вже збирати насіння лука шалот. Бачите? Треба позривати отак цвітоноси обережненько в якусь коробочку, бо вже сіються самосійки. Так, теж зараз зроблю. От, ці помідорчики не чіпаю поки що. Це що?
Також такий томат. Дивно, не могла ж я сплутати високорослі і низькорослі. Так, ну добре, тут також томати зберемо. Ну от. Кабачків нема. От коли хочеться кабачків, а їх нема. Так, ну і все, пасинки від томатів тепер в мене будуть а, під полив. Буду доглядати, дивитись, спостерігати от за ними. І якщо буде гарний з них урожай в цьому році, а це самі класні урожайні томати цього року, от, то я покажу, звісно. Ой. Цей класний також черік томатик. Так, все добренько. Хто тут плаче? Хто тут плаче? А? Перевернули мені курочки отут миску. А я переживаю, тут нема ж ципля? Ні, нема, бо було в мене так колись. Приходжу, миску перевертаю, а там курча живе. Живе, але сидить. О, бачили? Два яйця. Ну, а ти що ти їй будеш робити? Несеться тут і все. Так, ось. Бачите, крапинку. Це біліфельдер. Це ось ця. Вон та. Червоний гребень, така вже куряха. Це вже не... Ти молодець, але ти не туди несешся. Не туди. Так. Поки тут хай полежить, бо дуже багато мені робити. Так, росте в мене прививочка, яку я зняла плівку, дуже переживала, все добре. Це від Дмитра Кухти, азіміна, сорт банан. Так. Все. Усім пока на сьогодні.